Hamster Kombat заявив, що вже двадцятого вересня, тобто в п'ятницю, в двадцять одну нуль нуль за київським часом, буде снапшот. Тобто з цього моменту ми не зможемо прокачувати карточки, робити комбо і все інше. Максимально старайтеся ці дні заходити, отримувати ключі, отримувати дохід на годину. Все прокачуємо. Якщо ви вже не встигаєте на лорда, то не треба гнатися. І також, якщо у вас не відкриті карточки є, то ось Referrals Manager, він вам допоможе з рефералами. За промокодом Сергій, як завжди, знижка. І давайте зробимо сьогодні все, що необхідно в Hamster Kombat. Перевіримо, чи у вас все виконано, щоб ви також зайшли і глянули, бо залишилося буквально пару днів. І, до речі, також ще сьогодні в Ф Р С буде засідання, зниження відсоткової ставки. Це дуже цікава подія. І цікаво, що більшість проєктів лістяться якраз після цього засідання, на щось нам натякають. Зайшли одразу, перевірили в airdrop, щоб у вас були прив'язані біржі. Далі, не забудьте щоденні винагороди, щоб все було. Рефералів, щоб було по максимуму. І також давайте зробимо комбо. Сьогодні у нас довгий, короткий, короткий, короткий. Короткий, короткий. Довгий, короткий. Короткий, довгий. Довгий, короткий. Довгий, короткий, довгий, короткий. Короткий. Виконали комбо. І тепер йдемо прокачувати максимально дохід на годину. У мене, бачите, майже вісім мільйонів. Перевіряємо, щоб всі карточки були відкриті, щоб були прокачки якомога більші, щоб за можливістю були рівні там повище. Все прокачуємо, тому що часу зовсім мало залишилося. Я, звісно, про все буду інформувати, ще якісь оновлення. Бачите, кожного дня викладаю комбо, азбуку Морза, різні там ще активності. Не забувайте, що ось Binance також, Moonbox запустила свою гру, це вже офіційно. У деяких людей вилазить блокування, але це все ніби як глюки, тому не сильно переживайте. Переходимо, також виконуємо завдання, вони прості. Запрошуємо друзів, якщо є такі, хто хоче грати також. І можете знову ж таки рефералів замовляти, самі знаєте, у Referrals Manager. Всі максимально ігри стараємося грати, бо зниження ставки — це зазвичай ринок очікує, що позитивна подія, хоча часто це було потім падіння якесь. Але короткотерміново може бути хайп, тому враховуємо це. Бачите, Catizen виходить, Hamster виходить, TapSwap виходить, MemeFi виходить. Всі матимуть можливість зачепити цю ліквідність, яка зайде в ринок.
Тому користуємося можливостями, поки вони є. І не забувайте, що якщо у вас немає ще бірж, на які ви вводите, то, будь ласка, тут також є і в описі, і в закріпленому. З максимальними знижками на комісії я ділюся, скільки є можливість, десь двадцять відсотків, десь сорок процентів по-різному. Але в будь-якому разі це класні бонуси, плюс там ще дають десь знижку на комісії у вигляді ваучерів додатково, десь якісь бонуси монетками. Тому не реєструйтеся просто так, або скачуйте додаток і вписуйте реферальний код, або за посиланням реєструйтеся, щоб це не було дарма.